Тема нашого заняття Come to my party. Приходь до мене на вечірку. Підручник, сторінка 42, робочий зошит з друкованою основою, сторінка 34. Повторимо слова по темі зовнішність та обличчя. Повторюй за мною. Hair – волосся. Hair. Eyes – очі. Eyes. Glasses – окуляри. Glasses. Ears – вуха. Ears. Mouth – рот. Mouth. Face – обличчя. Face. Nose – ніс. Nose. And now look and name the words. А зараз подивись та назви слова. And now look, read and translate. Подивись, прочитай і переклади. А зараз запиши ці слова у словничок. Але перед тим, як записати, повтори за мною і запам'ятай. A clown – клоун. A clown. That's strange. То є дивним. That's strange. Good job. Хороша робота. Молодець. Good job. Постав відео на паузу та запиши слова у словничок.